Місцеві мешканці стверджують, що кілька днів тому на цей будинок впала бомба з літака. В будинку могли знаходитися від 20 до 40 осіб. Пішли, пішли за ними.
Я лише накрила свою доньку, ми пролежали півгодини. А нас розкопали. Ми взяли свої речі і пішли геть. Нам тепер немає де жити.
Блять, я ж тобі казав! Давай сюди, сюди, наліво.
Газуй, газуй, газуй. Жесть. Ей!
О, ще одні.
Давай, давай, давай!
Сюди давайте! Вона глуха чи що? Сюди! Ідіть сюди!
Ану, пішли, знімаємо. Давай.
Я зрозумів.
Добрий день. Чому ви не ховаєтесь в укриття?
Ой, ой. Він би міг відремонтувати, у нього ж золоті руки. Ну і що тепер робити?
Як вас звати?
А зніміть песика. Зніміть. А він всі команди вміє виконувати. Ой, хороший. А ну дай лапку, дай лапку, дай лапу. А, лапу. <laughs> Він у мене найкраще за всіх вчився в школі. А який почерк гарний. А ви б бачили, який почерк у нього. А в інститут сам вступив. Навіть сказав мені колись: ти там ні з ким не домовляйся, я сам, я вже дорослий. А який красень був. Дівчата від нього шаленіли. А у нього дівчинка Олічка. Така хороша дівчинка. Весілля весною. Він же чоботи купив. Такі високі, модняві, вони півтонни важать. О, оце тому вона і зламалась. А песика він безпритульного знайшов, його викормив і навчив там всяким командам, він дресирований. Тільки сьогодні чогось їсти не хоче. Ага.
У вас який розмір?
42-й, а що?
А у нього 44-й. А.
А ви про кого говорите? Вибачте.
Про сина. Сина про мого. Валізи погані якісь. Раніше були краще.
Коли?
Коли Чорнобиль бабахнув, 86-го, в мене сумка була. Ми з Прип'яті тікали. От. Так само ці сирени вили, мене ж вуха закладало, і в мене... Ах. Я вагітна була. Він ще не народився, а я його вже рятувала. Дитя моє. Я не знала, в мене хлопчик чи дівчинка, але він так ніжками футболив мене, <laughs> що я точно хлопчик. От тоді рятувала від невидимого ворога від радіації. Врятувала тоді.
А де він зараз?
А мені тут... Він там в моргу зараз лежить, мені треба його перевдягти, щоб він у мене красень був. От. Ворог був видимий, а я його врятувати не змогла удруге. Пішли, пішли. Пішли. Пішли, мальчик. Давай, давай.